Гральні карти «Енеїда» від видавництва «Корбуш» – це нове прочитання української класики. Класичний український епос оживає у кожній карті, де герої Котляревського постають у яскравих малюнках. Ілюстрації Оксани Тернавської справді вражають, майстерно вималювані персонажі, знайомі кожному українцеві з дитинства, позбулися аскетизму Анатолія Базилевича, найвідомішого ілюстратора «Енеїди». Вони комфортно розташувалися в розкішних декораціях українського барокко, де гумор і велич поєдналися в єдиному образі. У 2018 році було видано колоду гральних карт у коробці бордового кольору «Енеїда Limited Edition». Це преміум видання обмеженого тиража, всього 1000 колод. Свіжим поглядом на оригінальний проект гральних карт «Енеїда» стала нова колода, видана у 2022 році, стилістично присвячена богу прісної води та моря Нептуну. Обидві колоди надруковані українською друкарнею NoirArts Playing Cards Company, що знаходиться у Львові, на замовлення видавництва «Корбуш». Коробки у цих виданнях мають тиснення та прикрашені фольгою кольору Yellow Gold, що підкреслює їхню вишуканість і якість. Гральні карти надруковані на спеціальному картоні з графітовим прошарком, структура поверхні карт забезпечує краще ковзання шляхом захоплення повітря в заглиблення в картоні. Гральні карти покриті захисним лаком унікальної формули для кращого захисту надрукованого зображення. А на звороті карт – золота металізована фарба. Окрім преміум-версій, існує також звичайна колода, де коробка простіша, без фольгування, а карти виготовлені іншої якості. Хочете дізнатися більше? Посилання шукайте в описі цього відео. Гральні карти «Енеїда» – це коли література стає мистецтвом, а мистецтво входить у гру.
Підпишись та дізнайся більше про гральні карти.